Україні потрібно більше зброї, а не допомога в переговорах. Так гостро і відверто говорив напередодні Володимир Зеленський в Угорщині, де відбувся саміт Європейської політичної спільноти. І під час виступу на зібранні, і на прес-конференції за його результатами. Президент зазначив, деякі лідери вдаються до небезпечної риторики про припинення вогню без гарантій безпеки. Але в такому разі припинення вогню Росія використає для підготовки до продовження окупації України та руйнації нашої незалежності та суверенітету. Зеленський також наголосив, що просто зупинити вогонь – це лише сказати легко. Український лідер також вкотре нагадав, що на окупованих територіях залишаються наші люди, які стають заручниками і піддаються жорстокому насильству з боку загарбників.
Дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось, хто такі ви. Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова?
Володимир Зеленський подякував партнерам, але нагадав, українцям потрібно більше зброї, бо ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Також президент нагадав, що Україна гостро потребує дозволу бити західною зброєю по російській території. Говорив і про заморожені російські активи. Європа має передати нам триста мільярдів заморожених російських активів.
Opportunity to meeting together for Europe and for our nations.
Це українські гроші. Бо рахунок за цю війну треба виставляти росіянам, а не Україні.
Yesterday, I spoke with President Trump, as many of you did, and leaders, thank you for invitation.
Щоб Росія більше не могла висувати свої фальшиві претензії всім навколо.
And I'm glad
Адже хижаки завжди вимагають щораз більшої і більшої здобичі.
out some European positions or any European country. The concept of peace through strength has proven its realism and effectiveness more than once.
Концепція «мир завдяки силі» вже не раз доводила свою реалістичність та ефективність.
Now it's needed once more, and there should be no illusion that by showing weakness or selling out some European positions or any European countries standing, one can buy just peace.
Зараз вона необхідна знову. І не має бути ілюзій, що виявом слабкості або торгівлею якимись європейськими позиціями чи статусом якоїсь європейської країни можна купити справедливий мир. Це просто так не працює. Мир – це винагорода лише для сильних.
It simply doesn't work that way, friends.
Тому альтернативи сильній Європі немає. А для сили, звісно, важлива єдність.
Russia started this war not because